Чи колись ти запитував себе, чому, незважаючи на всі твої зусилля, речі не йдуть так, як ти очікував? Чому, незважаючи на твою присутність і увагу, вона віддаляється? Це тому, що більшість чоловіків діють під впливом ілюзій, коли йдеться про розуміння жінок. Ми думаємо, що зусилля рівняються на винагороду, але повір, це не так просто. Є певні істини про жінок, які багато з нас усвідомлюють занадто пізно в житті. Як воїни життя, ми повинні розуміти ці динаміки з самого початку. Це не про маніпуляції чи гру в ігри, а про розуміння психологічних істин, як чоловік високої цінності. Стоїки навчили нас приймати реальність, якою б незручною вона не була. І те ж саме стосується цієї ситуації. Якщо ми не навчимося цих фактів, ми опинимося в плутанині та розчаруванні. Настав час розкрити ці шість істин не для гри, а для здобуття мудрості та глибшого розуміння стосунків. Переслідувати її ніколи не працює. Нас привчили вірити, що настирливість у прагненні до жінки дасть результати. Але, повір, це далеко від правди. Чи замислювався ти коли-небудь, чому переслідування когось часто відштовхує їх ще більше? Відповідь криється в людській психології, зокрема в принципі дефіциту. Коли щось надто доступне, це втрачає свою сприйману цінність. Ми, як чоловіки, біологічно запрограмовані бажати того, що є, складним для досягнення, того, що здається рідким і важким для отримання. Жінки, чи усвідомлюють вони це, чи ні, працюють на тій самій частоті. Переслідування їх сигналізує про відчай, а відчай – це ворог привабливості. Це знижує твою цінність в її очах, тому що це натякає на те, що у тебе немає інших варіантів. Чоловік високої цінності ніколи не переслідує, він приваблює. Він діє з позиції достатку, розуміючи, що не потрібно доводити свою цінність, переслідуючи когось, хто не відповідає його інтересам. Подумай про Марка Аврелія, римського імператора, який зберігав свою гідність і самоповагу навіть у найскладніші часи. Він знав, що його цінність не залежить від зовнішньої валідації, а від його внутрішнього стану. Те саме стосується стосунків. Переслідування не лише знецінює тебе, а й ставить жінку на п'єдестал. Створюється нездорова динаміка, де вона має всю владу. Ти повинен пам'ятати, що привабливість часто народжується з поваги та захоплення, а не з безперервного переслідування. У момент, коли ти перестанеш переслідувати і зосередишся на собі, на своїх цілях і на своєму розвитку, ти побачиш зміни. Це парадокс, але чим менше ти зосереджуєшся на досягненні її схвалення, тим більше вона буде приваблюватися до тебе. Це суть бути чоловіком високої цінності. Перестань переслідувати, почни приваблювати.
Втілюючи впевненість, повагу до себе та мету, ти показуєш, що ти чоловік високої цінності, і це набагато привабливіше, ніж будь-яке переслідування. Зовнішність важить більше, ніж ти думаєш. Я не тут, щоб прикрашати реальність. Правда в тому, що перші враження мають значення, і вони часто залежать від зовнішнього вигляду. Кажуть, що ми робимо висновки в перші 4 секунди знайомства, і це в основному базується на зовнішньому вигляді. Хоча ми хочемо вірити, що особистість важить більше, людська біологія має інші плани. Жінки, як і чоловіки, є візуальними істотами. Те, як ти виглядаєш, як ти себе подаєш, говорить багато ще до того, як ти відкриєш рота. Подумай про це. Наші предки не мали часу на довгі розмови, щоб визначити, чи підходить їм партнер. Вони покладалися на швидкі оцінки, і ці оцінки часто стосувалися фізичних характеристик, які вказували на здоров'я та життєву силу. І хоча ми еволюціонували, ці примітивні інстинкти залишаються з нами. Не плутай це з поверховістю, це біологія. Піклуючись про свій вигляд, одягаючись добре та підтримуючи фізичну форму, ти робиш це не лише для неї, а й для себе. Чоловік високої цінності пишається своїм виглядом, бо знає, що це відображає його дисципліну, самодогляд та впевненість у собі. Жінок тягне до чоловіків, які виглядають сильними, спроможними та охайними, тому що це показує, що ти можеш піклуватися про себе і, можливо, про неї. Але дозволь мені пояснити одну річ. Зовнішність – це лише початок. Вона відкриває двері, але не триматиме її інтерес, якщо за цим не буде нічого більше. Як тільки первісна привабливість з'явиться, твій характер, цінності та інтелект будуть тим, що утримуватиме її інтерес. Тож так, піклуйся про свій вигляд, але також інвестуй у свій розум, душу та мету. Ця комбінація непереможна. Бути занадто добрим не виграє її серце. Ось важка істина. Бути занадто добрим не призведе до результату. Ми всі були там, намагаючись бути добрими, поступливими та розуміючими, думаючи, що це завоює її серце. Але замість того, щоб наблизитись, ти відчуваєш, що віддаляєшся. Чому? Тому що бути надмірно добрим часто виглядає як бажання задовольнити інших, а це є проявом слабкості. Жінки, як і всі, приваблюються до сили. Сили характеру, сили розуму, сили волі. Синдром хорошого хлопця нактас та пастка, в яку багато хто з нас потрапляє. Ми віримо, що якщо будемо достатньо добрими, вона побачить нас як ідеального партнера. Але ось реальність. Справжня доброта відрізняється від надмірної поступливості.
Чоловік високої цінності не шукає визнання через те, що він хороший. Він добрий, бо це відповідає його цінностям, а не тому, що чекає чогось натомість. Жінки можуть відчути цю різницю. Коли ти добрий з надією отримати її схвалення чи увагу, ти показуєш, що твоя самооцінка залежить від її визнання. І повір, це величезне відштовхування. Що тобі потрібно зрозуміти, так це те, що жінки приваблюються до чоловіків, які почуваються комфортно в своїй шкірі, до тих, хто не відчуває потреби поступатися, щоб отримати схвалення. Йдеться про доброту. Так, але також про твердість у своїх межах і стандартах. Не жертвуй своїми цінностями, щоб зробити когось іншого щасливим. Чоловік високої цінності добрий, але не слабак. Він поважає себе в першу чергу і тим самим здобуває повагу інших. Гроші та статус говорять голосно. Будьмо чесними. Фінансова стабільність і соціальний статус важать більше, ніж ми готові визнати. Це не про те, щоб бути шукачем золота, а про безпеку. Жінки з еволюційної точки зору завжди шукали партнерів, які можуть забезпечити безпеку, комфорт і стабільність. Це закладено в їх біології. Ми живемо у світі, де гроші часто символізують силу, контроль і здатність забезпечувати себе та інших. І повір, це має значення для привабливості. Однак ось у чому суть. Йдеться не лише про наявність грошей, а про те, що ці гроші представляють. Вони є символом твоєї здатності піклуватися про себе, бути дисциплінованим і винахідливим. Чоловік, який фінансово стабільний, подає чіткий сигнал. У нього є контроль над своїм життям, і він може забезпечити безпечне майбутнє. Це торкається одного з глибших жіночих інстинктів – потреби в безпеці. Коли жінка відчуває себе в безпеці з тобою як емоційно, так і фінансово, вона з більшою ймовірністю буде тягнутись до тебе. Однак гроші та статус самі по собі не утримують її. Вони є лише інструментами, які дозволяють створити життя, сповнене достатку та можливостей. Те, що справді її утримує, це чоловік за статусом, чоловік з сильним характером, з метою і таким, що не визначається лише матеріальним багатством. Жінки приваблюються до чоловіків, які розумно використовують свої ресурси, інвестують у себе та своє майбутнє і втілюють почуття відповідальності. Тож зосередься не лише на здобутті багатства, але й на створенні життя з цінністю. Емоційні чоловіки відштовхують жінок. Емоції – це частина людського досвіду, але коли вони не контролюються, вони можуть стати згубними для чоловіка. Сьогодні багато чоловіків заохочуються бути відкритими, вразливими та емоційними.
Але є тонка межа між емоційною відкритістю та емоційною нестабільністю. Коли ми, чоловіки, дозволяємо своїм емоціям диктувати наші дії, ми стаємо непередбачуваними, ненадійними і, відверто кажучи, малопривабливими. Жінки поважають чоловіків, які можуть керувати своїми емоціями, а не бути під їхнім впливом. Стоїчні філософи добре розуміли це. Марк Аврелій, наприклад, практикував контроль над своїми емоціями не для того, щоб їх придушити, а щоб переконатися, що вони не затуманюють його судження. Жінки біологічно запрограмовані шукати безпеку, а емоційно нестабільний чоловік – це нестабільність. Коли ти реагуєш емоційно, особливо вульгарно чи драматично, ти відштовхуєш її. Вона не може покладатися на тебе, щоб бути її опорою, якщо ти постійно піддаєшся своїм почуттям. Це не означає, що ти повинен придушувати свої емоції або робити вигляд, що їх немає. Це означає, що ти повинен їх контролювати. Чоловік високої цінності контролює себе. Він відчуває емоції глибоко, але не дозволяє їм диктувати свою поведінку. Емоційний інтелект, знати, коли і як виражати свої почуття здоровим та збалансованим чином, є ключем. Жінки приваблюються до чоловіків, які є сильними, але співчутливими, збалансованими, але лагідними. Якщо ти опануєш свої емоції, ти оволодієш мистецтвом привабливості. Слабкість вбиває бажання. Слабкість – це мовчазний вбивця привабливості, і більшість чоловіків усвідомлюють це надто пізно. Коли чоловік проявляє слабкість, будь то в його діях, емоціях чи мисленні, він ослаблює основи бажання. Подумай про це. Чи коли-небудь чоловік здобував повагу, захоплення або привабливість, демонструючи слабкість? Ми живемо у світі, який почав плутати чутливість із слабкістю, але не плутай це, це не одне й те саме. Чутливість, коли вона поєднана з силою, може бути потужною. З іншого боку, слабкість вказує на нестабільність, і саме це відштовхує жінок. Коли ти руйнуєшся через першу ж ознаку труднощів, ти посилаєш сигнал, що ти ненадійний. І повір мені, жодна жінка не хоче бути з чоловіком, якому не можна довіряти. У стосунках жінки часто шукають емоційну та психологічну стійкість, шукають чоловіків, які можуть витримати труднощі, які можуть захистити не лише фізично, а й емоційно та психологічно. Слабкість в будь-якій формі вказує на те, що ти не готовий до битв у житті. А якщо ти не можеш витримати ці битви, як вона може довіряти тобі бути поруч у важкі часи? Подивись на великих стоїків, таких як Марк Аврелій і Епіктет. Вони зіткнулися з труднощами одну за одною, але ніколи не зламалися.
Їхня сила не походила від того, щоб підкоряти інших, а від того, щоб підкорювати себе. Марк Аврелій одного разу сказав: «Те, що стоїть на шляху, стає шляхом». Це ментальність сильного чоловіка. Чоловіка, який не руйнується, коли життя стає важким, а використовує ці труднощі, щоб стати ще сильнішим. Ти повинен зрозуміти, що сила не означає бути бездушним. Це не означає ігнорувати свої почуття. Сила – це емоційний контроль. Відчувати глибоко, але діяти раціонально, коли ти зберігаєш спокій у випробуваннях життя. Коли ти залишаєшся непохитним, незалежно від того, що кидає в тебе світ, ти стаєш магнітом. Чоловік, який не ламається у своїх принципах, який стикається з труднощами, не піддаючись їм. Це саме той чоловік, якого бажають жінки. Тепер, коли істина відкрита, шлях стає зрозумілим. Це не просто теорії, це факти. Факти, які багато чоловіків усвідомлюють тільки тоді, коли вже надто пізно. Але ти маєш перевагу. Тепер у тебе є знання, яке може перетворити тебе на чоловіка, яким ти був призначений бути. Чоловік з метою, чоловік зі силою, чоловік, який розуміє сенс життя. У тебе є сила переписати свою історію, тому я кидаю тобі виклик. Візьми ці знання і застосуй їх. Стань втіленням стійкості та сили. Позбудься будь-якої слабкості, яка стримує тебе, і сформуй себе як чоловіка, що викликає повагу, захоплення і бажання. Тепер питання просте. Виклик прийнято? Повідом мені про це в коментарях нижче. І якщо ти хочеш продовжувати розвиватися як чоловік високої вартості, не забудь поставити лайк, підписатися і активувати дзвіночок. Продовжимо цей шлях до майстерності разом.